Привіт, ти на каналі SmartPhone.ua, а я тестую смартфон за сто доларів. Так, ти дізнаєшся, який смартфон у дві тисячі двадцять п'ятому році можна купити за сто баксів. І це як варіант Umidigi G дев'ять T. Виробник позиціонує його як легкий, тонкий, з хорошими камерами, непоганим дисплеєм, а от що в нього за апаратна складова та як дійсно знімають його камери, про це все розповідаю далі в огляді. А також розповім, яка тут зарядка і скільки годин відео ти зможеш на ньому подивитись. Якщо цікаво, дивись далі. Починаю з комплектації. Смартфон приїжджає до тебе в ось такій ось коробці. Невеликій, але всередині достатньо всього. Почну з того, що на екран вже зразу наклеєна захисна плівка. Я її відідрав, щоб перевірити, яке тут олеофобне покриття. Насправді то непогане. Ще в комплекті є не повністю прозорий силіконовий чохол, який суттєво виступає над екраном і захищає його, якщо пристрій буде падати. Також в коробці кабель Type-C Type-A червоного кольору і зарядний пристрій. Правда, лише на десять ват, хоча насправді то смартфон підтримує зарядку вісімнадцять ват. Захочете скоріше – докупите. А в Umidigi вирішили, що й десять ват вам буде досить. Проте, за скільки годин цей пристрій заряджається від цієї зарядки, розкажу далі в огляді. Ще в комплекті є інструмент для вилучення лотка під сім-картки, а також інструкція. На цьому все. І я вважаю, що цього досить для прайсу в сто баксів. Переходжу до дизайну та корпусу. Матеріал усюди пластик. І це, в принципі, очікувано і навіть добре. А ще дуже добре, що пластик тилової панелі не глянцевий і не залишає на собі жодних відбитків пальців. Можливо, якби це був інший колір, наприклад, чорний, а Umidigi G дев'ять T є в цьому кольорі, то відбитки пальців ти б міг бачити. Але мій колір такий блідо-зелений, салатовий, і на ньому зовсім нічого не видно. Лише переливи, наче під верхнім пластиком знаходиться перлина, яка переливається. Виглядає дуже симпатично, але з чохлом в комплекті ви цього не побачите, бо він це все прикриває. Вага смартфона сто вісімдесят дев'ять грам, а товщина сім і дев'ять міліметра. В руці він лежить непогано, але маю визнати, що він не дуже вузький, бо рамки навколо дисплея не дуже маленькі. На тиловій панелі лого виробника та блок з камерами, який виступає приблизно на півтора міліметри. На торцях в нас також пластик. Зверху три і п'ять міліметровий вихід, мікрофон, ще один мікрофон знизу, знизу також Type-C і динамік. До речі, доволі таки гучний. Так само не маю претензій по гучності і до розмовного динаміку. Справа в нас знаходиться сканер відбитка пальців та кнопка живлення.
Це одна й та сама клавіша та спарена клавіша регулювання гучністю. Зліва лоток під картки. Ви можете вставити або картку пам'яті і одну сімку, чи дві сімки одразу. Це чотири джі смартфон. Тобто для покупця з України підходить оптимально. Коштує небагато, а п'ять джі нам ще скоро не світить. Реально, після двох тижнів використання маю сказати, що пластик ніде не пошкодився, чохол дуже виручає, а підбірка матеріалів та збірка цього смартфона доволі таки хороша. Тож за дизайн та корпус ставлю Umidigi оцінку відмінно. І переходжу до дисплея. Діагональ шість сімдесят п'ять дюйма, частота дев'яносто герц. Ті, хто грають, трошки оцінять. Ті, хто не розуміють, на що це, так і не зрозуміють. Бо реально людині це дуже важко помітити, якщо ви не дуже багато дивитесь на екран смартфона протягом дня. Роздільна здатність сімсот двадцять на тисячу шістсот пікселів. Це ейч ді плюс дисплей, пікова яскравість якого чотириста п'ятдесят ніт. Для зими цього достатньо, а от в сонячну погоду може бути мало. Зараз протестувати дисплей під сонцем не можу, бо погода не дозволяє. Але перед собою бачите поведінку дисплея на вулиці в поточних умовах. Запасу по яскравості у екрану, як на мене, достатньо. Для приміщення можна налаштувати захист зору, змінювати кольорову температуру, переключатись на темну тему. Все це є в налаштуваннях і все це дозволяє Android чотирнадцять, на якому і працює цей смартфон. Зайвих додатків я тут не помітив, хіба що еф ем радіо. Але для того, щоб воно працювало, треба підключити дротову гарнітуру. Її в комплекті, нагадаю, немає. По кутам огляду до екрану претензій нема. Як на мене, то четвірку з п'яти цьому дисплею при вартості смартфона в сто доларів поставити можна. Переходжу до апаратної складової. Всередині процесор UNISOC T шістсот шість. Так, цей чіп на дванадцяти нанометрах і не дуже свіжий, йому десь приблизно чотири-п'ять років. Але свої більше ніж двісті тисяч в тесті AnTuTu актуальному він набирає. І для комфортної роботи з базовими додатками цього вистачає. Його підтримує чотири гігабайти оперативної пам'яті, плюс два або чотири можна додати віртуально через інтерфейс налаштувань. А за графіку відповідає чіп Mali джі п'ятдесят сім. І повірте, цього достатньо, щоб і в танки пограти в World of Tanks Blitz, і в Need for Speed поганяти. І при цьому не на найгіршій деталізації графіки. Я спробував і, в принципі, непогано. А наскільки це влаштовує вас, напишіть в коментарях до цього ролику. Звичайно, що в базові ігри також можна пограти в карти, літачки і багато іншого. Цей смартфон дозволяє використати розваги, які пропонують Android-додатки, по максимуму. Хоча й коштує небагато, нагадаю, всього лише сто доларів, а прайс, де його можна придбати, По лінку в описі до цього ролику, це офіційний магазин бренду Umidigi. Про те, що це чотири джі смартфон, вже казав. А перед тобою статистика заміру відправки та отримання даних при передачі у Wi-Fi мережі. Чип працює на частоті два і чотири та п'ять гігагерц. Як на мене, то цифра до трьохсот мегабіт – це дуже добре. Єдине моє зауваження до апаратної частини – це те, що немає ен еф сі. Всередині чотири різних модулі навігації, включаючи джі пі ес. В місцях, де я користувався навігацією, проблем з нею не було. А це було в місці, де доволі таки багато високих будівель. Bluetooth п'ять нуль працює стабільно і тримає зв'язок з гарнітурами та смарт-годинниками без проблем. Спускаємось від апаратної частини і до батареї. Як я вже казав, її ємність п'ять тисяч міліампер на годину, а заряджати її можна зарядкою на вісімнадцять ват. Якщо будете заряджати зарядкою десять ват, що йде в комплекті, то на зарядку витратите не менше ніж три години. А вісімнадцятиватною будете заряджатись за півтори. Розхід батареї при перегляді відео в YouTube на максимальній яскравості, підключенні по Wi-Fi, мінус чотирнадцять відсотків за одну годину. Тобто всього смартфону вам вистачатиме годин на шість не менше. А от в іграх в тій же Need for Speed No Limits заряд знижується набагато скоріше. Цього пристрою на яскравості в п'ятдесят-сімдесят відсотків вам вистачатиме не більше, ніж на чотири години ігор. Якщо це карткові ігри, то це простіше, і заряд буде зменшуватися не так швидко, і вам вистачить його приблизно на п'ять годин. Останнє, про що залишилось розповісти в смартфоні Umidigi G дев'ять T, так це камери. Основний модуль тут на тринадцять мегапікселів. Як ви зрозуміли, виробник не женеться за мегапікселями. тринадцять, реальні тринадцять. Відео можна знімати максимально у Full ейч ді роздільній здатності. Приклад запису відео знайдете по лінку в описі до цього ролику. А перед собою бачите декілька знімків при різних умовах, які я зробив на основну камеру цього смартфона. Апертура основної камери один і вісім. Є й нічний режим, але, як на мене, то цей смартфон точно не для нічної зйомки. Додаткова камера, яка потрібна для зйомки з красивим боке, присутня. два мегапікселі, апертура два і чотири. Камера глибини вона називається. В цілому, по якості зйомки цю камеру можна віднести до простачків. Вона підійде школярам знімати свої зошити та книжки, пенсіонерам знімати рецепти та результати того, що вони наготували. А от людям, які професійно займаються соціальними мережами або просто люблять постити лише якісні фото, ця камера буде замалою. Зараз перед собою бачиш те, як знімає восьмимегапіксельна фронтальна камера з апертурою два і два, і, як на мене, її можливості також не ідеальні. Але для смартфону за сто доларів якраз окей. Як підсумок скажу, що все перераховане мною працює на Android чотирнадцять, працює стабільно, зайвого софта, наголошу, немає. А от розблокування по лицю є і працює швидко.
Час підводити загальні підсумки. Смартфон Umidigi G дев'ять T коштує небагато, в межах сто доларів. Чи є в нього конкуренти на українському ринку? Так, звичайно, є. Наприклад, від бренду Tecno. Але якщо ви подивитесь пристрої за цей самий прайс, то вам дуже не сподобається їх екран. Тут він, як на мене, кращий. Ну а що потрібно людині, яка купляє недорогий смартфон? Дивитися відео, телефонувати, спілкуватися в соціальних мережах та грати в простенькі ігри. Якщо я не правий, то виправ мене в коментарях. Я вважаю, що своєю конструкцією, підборкою матеріалів та навіть можливостями камери Umidigi G дев'ять T повністю оправдує свій цінник – сто доларів. По надійності за три тижні експлуатації нарікань у мене немає, тож можу рекомендувати. Де його знайти? По лінкам в описі до цього ролику. Доставка в Україну не займе багато часу. Перевірив на собі. Якщо виникнуть питання по цьому смартфону, задавайте в коментарях, обов'язково відповім. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!